шістнадцяте січня став особливим днем для випускників-магістрантів Волинського національного університету імені Лесі Українки. Адже в цей день понад тисячу шістсот випускників отримали свої довгоочікувані дипломи. Урочисте вручення дипломів відбулося у стінах Волинського драмтеатру. З квітами, усмішками та сотнями слів вдячності студенти прощались із своїм університетом та викладачами. Зізнаються, за університетськими роками сумуватимуть, але безмежно щасливі, що навчання завершилось.
Дійсно радий, що завершили вже навчання, дійшли до цієї мети. Всіх, всіх, всіх вітаю магістрантів з цією подією. Плани на наступ, ну, на подальше життя. Плануємо застосувати наші навики, наші дипломи, які ми сьогодні отримали, дійсно на практиці, і досягати, прогресувати з тими знаннями, які нам дали в університеті.
Магістри розповідають, через часті тривоги навчання проходило в екстремальних умовах, проте це не завадило їм здійснити одну із найзаповітніших мрій.
Здійснилась моя мрія, тому що я тривалий період часу працюю з молоддю досить давно, і сьогодні це підтвердження тих старань, зусиль і моїх, мого досвіду, власне, підкреслення мого досвіду. Я отримую сьогодні диплом. Ми будемо допомагати людям, ми будемо допомагати нашій молоді, військовим. Тобто дуже багато категорій сьогодні потребують психологічного супроводу. І сьогоднішні психологи – це відповідально, важливо і професійно мусить бути.
Декан Лілія Лавринович впевнена, що саме це покоління є світлим майбутнім для України.
Я впевнена в тому, що вони майбутнє України і вони максимально зроблять усе для того, щоб відбудувати Україну уже мирною.
Уже традиційно привітати здобувачів освіти та вручити дипломи прийшли ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось, декани факультетів та народний депутат України Ірина Констанкевич.